І на зв'язку зі студією секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Олексій В'ячеславович, вітаю вас в прямому ефірі Українського радіо. Радий бачити.
Вітаю.
Низка питань до вас злободенних, які торкаються сектору безпеки і оборони. дев'ятого лютого президент Зеленський своїм указом ввів до персонального складу ер ен бе о головнокомандувача зе ес у генерала Сирського. Чи порушувалося питання стратегії і чи йшла мова про пріоритети? Що можна повідомити слухачам?
Зараз генерал Сирський займається цим питанням, от, сформував свою команду, і я думаю, що на найближчих засіданнях Ставки ми будемо розуміти бачення генерала Сирського нашої перемоги.
Підсумки останнього Рамштайну. Офіційно запущено коаліцію дронів, коаліцію інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. Надзвичайно оптимістичні і надзвичайної ваги події. Зокрема, плани щодо посилення протиповітряної оборони так як системами, так і ракетами до них. Будь ласка, чи можна про це трошки детальніше?
Те, що стосується забезпечення протиповітряної оборони, це для нас питання вкрай-вкрай чутливе і важливе. Розуміємо, що ворог продовжує атаки наших міст, продовжує атаки на цивільне населення, і ми маємо розуміти, що ми маємо максимальний захист по всім територіям забезпечити, щоб всі міста, всі підприємства, які є критичними для нашої країни, були забезпечені протиповітряною обороною. Це дуже-дуже важлива річ, і працюють на сьогоднішній день президент нашої країни над цим питанням безпосередньо, працюють Міністерство закордонних справ, працюють ті фахівці, які знаходяться в тих країнах, а це перш за все Німеччина, Сполучені Штати, Велика Британія, ті, які допомагають нам з цими питаннями. От, і я хотів би всіх подякувати за ту роботу, яку вони здійснюють. Те, що стосується дронів, то е, генерал Залужний е, говорив, що зараз війна перейшла в іншу фазу. От, я більш ніж впевнений, що е, пан Сирський, генерал Сирський такої ж самої думки, як і Валерій Федорович, те, що стосується використання дронів. І ми маємо сьогодні дуже потужну коаліцію по дронам. Більш того, я можу сказати, що ми налагодили власне виробництво на території нашої країни, і фактично дев'яносто відсотків дронів, які на сьогоднішній день відправляються в війська, це виробництво нашого оборонпрому, це виробництво наших приватних компаній, які вже виробляють дрони, починаючи з короткої е, дії, закінчуючи дронами, які можуть відправлятися на сотні-сотні кілометрів.
Олексій В'ячеславович, багато говориться про поставку в Україну винищувачів еф шістнадцять. Багато місяців ми вже спостерігаємо ці розмови. Яка ситуація на цей момент і що відомо? Те, що можна повідомити, знову таки.
Я можу сказати, що на крайньому засіданні Ставки відповідний командуючий сил протиповітряної оборони генерал Олещук мав доповідь. Доповідь заслухали всі члени Ставки з цього приводу. Все йде по тому плану, який був узгоджений заздалегідь з нашими партнерами. Жодних затримок, жодних яких збоїв в цьому плані немає. І я думаю, що ми найближчим часом побачимо в нашому небі еф шістнадцять, які стануть на захист нашої країни, на захист наших міст, на захист наших військових.
Ну, можна е, нагадати відомий український афоризм, дай Боже, е, нашому теляті е, рашистського е, цього самого вовка, вовка з'їсти. Я в плані постачання еф шістнадцять і іншої новітньої зброї, яка на підході і на яку ми надзвичайно, надзвичайно очікуємо. Напередодні у Брюсселі відбулося засідання міністрів оборони країн НАТО, чого очікувати далі і наступні практичні кроки підтримки України Альянсом. Про це.
Я хочу наголосити, що Російська Федерація останнім часом дуже багато розповідала фейкових новин відносно того, що комусь вже набридло допомагати Україні, хтось вже там стомився, тощо. Все це не відповідає дійсності. Допомога буде продовжуватися. Є певні затримки з урахуванням демократичних процесів голосування, які відбуваються в Сполучених Штатах. От, але інші країни, Великобританія, Канада, Німеччина, Франція і інші країни продовжують постачати нам обладнання, продовжують постачати зброю. І тут засідання, про яке відбулося, там українське питання було на порядку денному. Ще раз наголошую, що ми спільно з демократичною європейською спільнотою, з європейською мировою спільнотою будемо спільно вирішувати питання нашої перемоги.
Олексій В'ячеславович, не лише Україна відчуває брак снарядів, у всьому світі їх виробництво недостатнє. Деякі країни суттєво збільшили або ж планують збільшити їх виробництво. Як швидко ми, Україна, зможемо отримати додаткові боєприпаси і що робиться в державі в цьому напрямку?
Я хочу сказати те, що стосується виробництва боєприпасів власного виробництва, вони збільшились в десятки разів порівняно з, з довійськовим періодом. Більш того, зараз є великі проекти, які так само зараз вже в стадії реалізації. І я думаю, що найближчим часом ми почуємо дуже приємні новини саме з цього, з цього фронту, який є так само дуже важливий, як фронт, який безпосередньо є на першій лінії, там, де б'ються наші хоробрі воїни, так само і той фронт, який має забезпечувати наше, наше військо, забезпечувати наш сектор безпеки і оборони засобами ураження от ворога.
Зарубіжні візити президента України Володимира Зеленського сьогодні Франція та Німеччина. З останньою, тобто з Німеччиною, до речі, вже підписано угоду про гарантії безпеки. Нагадаю, це друга країна, перед цим була Великобританія. Чи можемо дізнатися деталі безпекової угоди з Німеччиною, яка надає надзвичайно велику військово-технічну допомогу Україні?
Я хочу сказати, що Німеччина велика країна, велика і технологічна країна, яка е, поміняла свою точку зору, за що ми їм щиро вдячні. Ми всі з вами пам'ятаємо, що було на початку збройної агресії, яка була допомога, яка була насторога передачі сучасної німецької зброї. Зараз радикально все це помінялося. Ще раз наголошую, ми вдячні німецькій стороні за те, що вона зараз допомагає максимально нам для того, щоб ми здобули свою перемогу. Те, що стосується <clears throat> документів про гарантії безпеки, про які, перш за все, треба згадати, було домовлено нашим президентом під час Вільнюського саміту. Зараз поступово відпрацьовується з кожною країною окремий документ. І ми дуже раді, що друга країна – це саме Німеччина, потужна промислова країна, яка може забезпечити певні елементи, які конче необхідні для нашої оборони. От, і цей процес буде продовжуватися, це тільки початок. Я думаю, що кількість країн найближчим часом буде збільшуватися, їх становиться все більше і більше. І росіяни мають знати, що ми не е, є самотніми в цьому світі, на нашому боці весь цивілізований світ. І це буде така антипутінська коаліція сформована, яка буде нам допомагати.
Чи можна повідомити якусь інформацію щодо планів президента стосовно візиту до Німеччини, крім зустрічі з Олафом Шольцем, федеральним канцлером Німеччини? Що можна ще сказати? Які плани у глави держави?
Я думаю, що голова держави обов'язково буде на Мюнхенській конференції. В рамках конференції будуть зустрічі з представниками, перш за все, Сполучених Штатів і, і ряда інших країн. Це буде дуже важлива зустрічі для нашої країни, для того, щоб, ще раз наголошую, щоб весь світ розумів, перш за все Росія, що ніякої втоми від нас немає. От, і допомога була, є і буде продовжуватися.
Завтра, в суботу, сімнадцятого лютого, президент України виступить на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції, а також проведе низку двосторонніх зустрічей на її полях. Попередні очікування, Олексію В'ячеславовичу, від візиту і до Німеччини, і до участі в цій надзвичайно представницькій міжнародній події.
З урахуванням поваги, які на сьогоднішній день користується наша країна, я більш ніж впевнений, що всі ці і, і виступ, і всі ці зустрічі будуть корисними, от, і будуть мати практичний результат. От, і ми найближчим часом, я не хочу заздалегідь зараз е, повідомляти, про що буде йтися мова, ті країни, з якими представниками, які буде зустрічатися наш президент. Ще раз наголошую, що ми більш ніж впевнені, впевнені в успішності проведення цих перемовин.
Повертаючися до внутріукраїнських подій, заява Ради національної безпеки і оборони України про те, що фінансування сектору безпеки і оборони України в січні поточного двадцять четвертого року здійснено в повному обсязі. Чи на все вистачає коштів і які прогнози на майбутнє щодо фінансування?
Те, що стосується забезпечення фінансовими ресурсами сектору безпеки і оборони, воно абсолютно стале. Це пріоритет для нашої держави, це пріоритет для нашої країни, для Кабінету міністрів, який забезпечує це фінансування. Я хочу подякувати всім підприємцям, які в цьому приймають участь, тому що, перш за все, фінансування, майте на увазі, ми здійснюємо за рахунок нашого бюджету, бюджету, який ми збираємо на території нашої країни. Тому я хотів щиро ще раз подякувати всім, хто в цьому приймає участь. Майте на увазі, сплачуючи ви податки, ви допомагаєте нашій армії, підтримуєте наших бойців, перш за все. Те, що стосується виконання бюджету за е, січень місяць, ми зробили звіт. От згідно законодавства, який маємо зробити, він не є закритим, і на сто відсотків всі потреби, які потребувала армія, те, що стосується фінансового забезпечення, за січень місяць вони були закриті. Я більш ніж впевнений, що і в лютому, і в березні, і в квітні, і в травні, і в інших місяцях цього року ми будемо досягати такого ж самого результату.
Олексій В'ячеславович, ще одне питання надзвичайно важливе, хоча в нашому аналізі воно, так би мовити, фінальне. Десять днів тому запрацював Державний реєстр санкцій. За цей час до реєстру надійшло понад, це величезна цифра, понад два мільйони запитів. Це виключно інформаційний ресурс, чи він має ще і практичну користь, і як часто він оновлюється? Дуже цікаве питання і дуже потрібне.
Це абсолютно практичний ресурс. Якщо хочу всім нагадати, що це єдиний офіційний е, реєстр санкцій, який існує в нашій країні. Інших реєстрів офіційних не існує. Є реєстри, які виконують іншу функцію. От, а офіційний реєстр, який, е, за основу якого є укази президента безпосередньо о введення в санкції відносно тих чи інших підсанкційних осіб, саме про це йдеться мова. Це е, реєстр надає практичну е, допомогу, їм користуються всі нотаріуси, їм користуються всі юридичні і фізичні особи для того, щоб ви можете з цього реєстру взяти для себе витяг от, через певну систему, і це вже є офіційний документ чи наявності, чи відсутності той чи іншої юридичної чи фізичної особи в санкційному реєстрі нашої країни.
На прямому зв'язку зі студією перебував секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Олексій В'ячеславович, дякую за участь в програмі Українського радіо.